Житловий комплекс «Апельсин». Проводимо сьогодні монтаж цього балкону. Тут повністю зруйновані були вікна від вибухової хвилі. Саме оці вікна міняємо на нові. Профіль використовуємо Рехау Євро 70 з сонцезахисним склопакетом і заповненням газом аргон. Після монтажу ще наші фахівці через 2 доби зроблять укоси тут. Відновимо повністю під ключ. Конструкція буде виглядати як нова. А вікно на кухні нам вдалося зберегти стару раму. Відновлюємо його, бо воно ще зв'язано із сусіднім вікном. От, тому заміна його за собою потягнуло би велике руйнування укосів. От. Ми тут замінимо 4 склопакети, замінимо фурнітуру і зробимо ще ремонт кутів стулок. Так само вікна будуть виглядати як нові після відновлення. Укоси також відновимо, вони від хвилі трохи штукатурка. Частина штукатурки відпала, тому так само укоси ми тут зробимо, пофарбуємо і все буде відновлено повністю. За потреби відновлення вікон та підготовки документів на компенсацію, будь ласка, звертайтеся.